Сім тисяч військових планують цьогоріч перевести на контрактну службу. Два роки тому такі показники сягали лише двох з половиною тисяч. В профільному відомстві кажуть, такі зміни дозволили укомплектувати Збройні сили майже на сімдесят відсотків. Обіцяють вирішити житлові питання військовослужбових. За словами виконуючого обов'язки міністра оборони Павла Лебедєва, на сьогодні вже введено в експлуатацію десять об'єктів на півтори тисячі спальних місць. В поточному році основні зусилля направлять на будівництво житла на землях Міноборони за інвестиційні кошти.
План на этот год, на две тысячи четырнадцатый, семь тысяч человек. Считаем, что, э, основа и базис создан, и задача по переходу на профессиональную армию в две тысячи четырнадцатом году тоже будет выполнена. Спекуляции на тему о том, что сегодня идет призыв в вооруженные силы, не соответствуют действительности. Сегодня призываются солдаты, срочники только для службы во внутренние войска эм вэ дэ.
Міноборони також просить Кабінет міністрів про додаткове фінансування будівництва кораблів класу «Корвет». Державною цільовою оборонною програмою передбачено виділення коштів на будівництво чотирьох суден до дві тисячі двадцять першого року. Наразі ведеться зведення головного корабля. Чутки щодо замороження програми у профільному відомстві спростовують.
Она на сегодняшний день не заморожена. Министерство обороны инициирует вопрос перед Кабмином о программе «Корвет», потому что то финансирование, которое выделено на, в прошлом году и на этот год, не позволяет выполнить данную программу. Не позволяет. И мы инициируем вопрос о выделении дополнительного финансирования, чтобы эту программу выполнить, как предполагалось ранее.
Загалом Міноборони кажуть, цьогорічне фінансування збільшено, тому основні завдання поточного року планують втілити в життя. Зокрема, повністю завершити перехід на контрактну армію, відремонтувати техніку та освоїти сучасні воєнні стандарти.
В этом году на расходы Министерства обороны вооруженных сил выделено пятнадцать и шесть десятых миллиарда гривен. В прошлом году на эти цели выделя-, было выделено пятнадцать и три десятых миллиарда гривен. Выполнение тех госпрограмм, которые Министерство обороны имеет. Потому что по госпрограмме тринадцатого-семнадцатого года на этот год предусмотрено двадцать пять миллиардов. двадцать пять миллиардов. Поэтому, с учетом того, что есть понимание, э, кризисной ситуации в мире, и в том числе в Украине, э, правительство выделило тот объем средств, под который есть баланс бюджета.
Боротимуться в Міноборони з корупцією. Задля цього впровадили попередній моніторинг потенційно небезпечних операцій. Результати цієї програми минулоріч дозволили не допустити втрат та збитків на сто шість мільйонів гривень. Тому таку роботу продовжуватимуть і далі.